Істина про святилище. Говорили таким чином, що 1844 рік це буде другий прихід Христа. Але ми знаємо, що це є не так, тому що Біблія пише, що ніхто, навіть ангели, не знають про другий прихід Христа. Тому ця версія відпадає. А що ж трапилося? Так? Що ж це таке за пророцтво, написано було в Даниїла, так? Що за очищення святині, що це таке? Давайте дослідимо трішки. Даниїла 8 розділ, 14 вірш. А він відповів: аж до 2300 вечорів і ранків, після чого святиня буде знову очищена. Нам потрібно бути дуже ретельними дослідниками, так, тому що це є важливо, це від цього залежить наша душа, чи ми будемо спасеними, чи ні. Отож, пояснюється тим, що в 1844 році було дуже сильне розчарування, так, але мається на увазі, що 1844 рік – це не другий прихід Христа мав відбутися, а це Ісус увійшов в святеє святих небесного святилища, так, і там зараз звершується завершальний етап. Що таке завершальний етап? Це було сказано пророкові Даниїлові, так, це звершення суду над померлими. А потім, коли суд закінчиться над померлими, буде суд над живими. Це пише Біблія. Отож, таким чином, і щоб бути в книзі святих, так, в книзі життя, ми повинні два пункти визначати, так, і дотримуватися. Це дотримання Божих заповідей, і другий пункт, друга компонентна – це віра в Ісуса Христа. Це важливо. Звісно, все йде в комплексі, і віра, і діла, і окантовка свого характеру, звісно, але ці компонентні дві самі найважливіші. Отож, початок 2300 днів припадає на осінь 457 року до народження Христа, коли Артаксеркс видав указ про відбудову Єрусалима. Це все ми знаємо, це історія. Ця дата, узята на вихідну точку, вишиковує в досконалий логічний ланцюжок усі події, передбачені в поясненні цього періоду, Даниїла 9 розділ 25 вірша. 70 тижнів або 490 років призначені особливо для юдеїв. Після закінчення цього періоду нація засвідчила своє відкинення Христа переслідуванням його учнів. І 34 року після народження Христа апостол звернувся до язичників. Перші 490 років з 2300 закінчилося, залишилося 1810 років. Від 34 року після народження Христа 1810 років простягаються аж до 1844 року. Тоді, говорить ангел, святиня буде визнана очищеною. То можу сказати, що це дано було для євреїв, для людей, не для нас, але Отець наш Небесний визначив, що це не тільки буде, спасіння може мати не тільки єврей, спасіння може мати будь-хто, хто а. Дотримується Божих заповідей і б. Вірить в Ісуса Христа. Ось таким чином, бо вони не повірили. Отож, скоро прийде другий прихід Христа, і чи ти готовий до цього?